Ще промінь віри жевріє в очах, ще день із ніччю бореться у герці, ще рідне слово лине на устах, і пісня ллється у моєму серці. Ще розум наш не повністю зітлів, він ще живий, він ще могутній. Він вижив в пеклі красномовних слів. Він виживе і в світлі будні. Він зашкварчить, він запалає і всю неправду випалить за мить. Бо вільний птах по небу ще літає, бо іскорка душі вірою горить. Бо ми незламні, духом сильні ми, ми діти й внуки України. Містами дружніми й сильними будемо їй вірні кожної хвилини. Хоч темна ніч кружляє по хатах і зазирає ще до кожної родини. Єднаймось, браття, по усіх краях, щоб була правда і для України. Щоб наші предки і борці за волю на небі тихо спочивали, щоб наші діти мали славну долю і бід та горя більше не зазнали.